Слава Україні! В ефірі ранкові новини 20 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув герой Олександр Стойловський. Воїн був колишнім керівником державного підприємства «Передпускова дирекція шахти номер 10 Нововолинська та шахта Бужанська». Захисник був уродженцем Донецької області. Свого часу також очолював шахту «Капітальню» ДП «Мирноградвугілля». Також працював і на шахті «Надія», що на Львівщині, на посаді головного інженера. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку сталося ДТП. Водій автомобіля збив неповнолітню дівчину. Аварія трапилася вранці 19 лютого на вулиці Конякіна. Відомо, що під колеса автомобіля потрапила неповнолітня, її забрала швидка.
Водій автомобіля БМВ наїхав на 16-річну дівчину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Її доставили у лікарню для надання медичної допомоги. Водій попередньо був тверезим.
На місці працювали слідчі. Відомості за цим фактом внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань. На Волині тривають пошуки зниклої 17-річної дівчини. Як інформують рятувальники області, до пошуку долучились водолази. 18 лютого рятувальники провели пошуки зниклої студентки, яка під час відпочинку з друзями пішла у невідомому напрямку та не повернулась. Пошукові роботи тривали на річці Стохід у селі Угриничі Камінь-Каширського району. В ході робіт фахівці ДСНС за допомогою човна обстежили близько 3000 метрів квадратних поверхні акваторії річки, також здійснили занурення. Тіла зниклої не знайшли. На Волині сталася трагедія. У Володимирському районі під час пожежі в господарській споруді загинув чоловік. Як повідомили рятувальники, це сталося зранку 19 лютого у селі Лютниче Зимнівської громади на вулиці Лесі Українки. Вогнеборці, які прибули за викликом, загасили пожежу. На місці події виявлено тіло загиблого чоловіка 1961 року народження. Причина пожежі встановлюється. Президент України Володимир Зеленський відвідав військових, які боронять батьківщину від окупантів. Так, 19 лютого гарант завітав на Харківщину до командного пункту батальйону Волинської 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, яка боронить Куп'янськ. Про це він повідомив у телеграмі, публікуючи відповідне відео.
Я вам бажаю більше здоров'я, берегти себе, своїх побратимів. Це дуже важливо. Бажаю всім вам перемоги. Ще раз вдячен. Слава Україні!
Героям слава!
Як ідеться у дописі, Зеленський обговорив важливі питання з комбригом, поспілкувався з воїнами, а також вручив їм нагороди. Посадовця ТЦК з Волині судили за безпідставне виключення з військового обліку офіцерів запасу. Як повідомляє видання «Західнет», Ратнівський районний суд Волинської області визнав винним у недбалому ставленні до військової служби посадовця ТЦК, який сприяв безпідставному виключенню з військового обліку, тільки вдумайтесь, аж 14 офіцерів запасу. Як вказано у постанові суду, військовий служить в одному з ТЦК на посаді начальника мобілізаційного відділення. Протягом квітня 2022 лютого 2023 років посадовець давав своєму керівнику дані офіцерів запасу, яких треба виключити з військового обліку. У матеріалах справи вказано, що за його подання 14 офіцерів запасу виключили з обліку без належних підстав. Вони також отримали право виїзду за кордон. У суді обвинувачений визнав свою провину. Суддя дослідила усі матеріали та визнала військового винним у недбалому ставленні до служби, призначивши 17 тисяч штрафу. Російсько-окупаційні війська в ніч проти 19 лютого запустили ударні дрони «Камікадзе» по Харківській області. Їх знищили Сили оборони України. Як повідомили у повітряних силах, росіяни випустили 4 ударні дрони типу «Шахед» із Білгородської області РФ по Харківщині, але українські військовослужбовці збили їх усі. 18 лютого артилерійський і мінометний обстрілів ворога зазнали приблизно 5 населених пунктів Харківщини, зокрема Козача Лопань, Лук'янівці, Гатище. Також окупанти завдали ударів по селу Вільшанка Куп'янського району без руйнувань. Об 11 годині внаслідок ворожого обстрілу в Боровій пошкоджені дві будівлі навчальних закладів, які не використовуються. Двоповерховий багатоквартирний будинок, приватний будинок, медустанова. Також російські окупанти зранку 19 лютого обстріляли з мінометів місто Вовчанськ Харківської області. Поранення отримали два охоронці місцевого підприємства. Зафіксовано влучання на території цивільного підприємства, пошкоджено будівлі та автомобіль. Отримали поранення двоє чоловіків віком 37 та 36 років. Обидва охоронці підприємства. Наразі потерпілих госпіталізовано до лікарні. Бійці 25-го окремого штурмового батальйону 47-ї окремої механізованої бригади повідомили, що після 4 місяців оборони останніми вийшли з Авдіївського коксохімічного заводу. Про це йдеться в заяві бригади. У батальйоні кажуть, що їм вдалося вибратися з коксохіму без втрат. Як ідеться у дописі, командування бригади зробило все можливе, аби вберегти наших воїнів, забезпечивши потужну вогневу підтримку.
Бійці підкреслили, що в кінці жовтня 2023 року окупанти не полишали спроб захопити підприємство так званими м'ясними штурмами. Українські екіпажі, Бредлі, оператори FPV-дронів та піхота перемелювали ворогів у безпрецедентних масштабах, кажуть у 47-й бригаді. Підсумувавши, бійці зазначили, що продовжують тримати оборону на визначених напрямках. Правоохоронці затримали російського шпигуна, який збирав інформацію про розташування військових шпиталів на Черкащині, а також локації залізничних станцій в області. Згодом по них РФ готувала ракетні удари. Як повідомили УСБУ, після початку Великої війни чоловік переїхав на Черкащину, де встановив контакт із представником Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Його завербували через знайомого бойовика одного з угрупувань РФ, яке дислокується у тимчасово окупованій частині Луганської області. Його головним завданням було виявити вузлові залізничні станції, через які постачали військову техніку Збройним силам на фронт, а також склади з озброєнням та боєприпасами для українських військових. За кожне виконане завдання він отримував від 50 до 100 доларів. Слідчі затримали зловмисника під час виконання чергового завдання, а також провели в нього вдома обшуки. Українські оборонці знищили ще два ворожі винищувачі. Про це вранці 19 лютого повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у Фейсбуці. Так, за його словами, цього ранку повітряні сили знищили два російські літаки, які завдали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військових. Один винищувач-бомбардувальник Су-34 та один винищувач Су-35С. Зазначимо, що за останні кілька днів оборонці знищили аж 6 російських літаків. Міністри закордонних справ Європейського Союзу вирішили розпочати нову військову операцію для відновлення безпеки торговельного судноплавства в Червоному морі. Про це розповіли кілька дипломатів німецькому агентству преси. Військову операцію назвали «Аспіди», грецькою «Захисник». Вона спрямована проти єменських хуситів, тому що вони атакують морський шлях через Червоне море та Суецький канал, який є найкоротшим сполученням між Азією та Європою. Це негативно впливає на світову торгівлю. Згоду відправити кораблі висловили Німеччина, Франція, Італія та Бельгія. Німеччина вже спустила на воду фрегат «Гессен» із військовими на борту. Європейські посадовці обговорюють можливість створення загальноконтинентального доповнення до НАТО, яке б працювало разом з американськими гарантіями безпеки, але також могло б слугувати надійною альтернативою, якщо американські гарантії скасують. Як пише The Washington Post з посиланням на джерела, рішення почали приватно обговорювати після нещодавних заяв екс-президента США Дональда Трампа. Він заявив, що заохочуватиме Росію атакувати будь-яку країну-члена НАТО, яка не виконує вказівки про витрати на оборону. Європейські чиновники у приватних розмовах кажуть, що мають сподівання на краще, але готуються до найгіршого. Найгірший сценарій передбачає припинення підтримки України і фактичний дозвіл президенту РФ Путіну дестабілізувати європейський регіон.
Адміністрація американського президента Джо Байдена працює над наданням Україні балістичних ракет «Атакамс» більшого радіусу дії. Як пишуть американські ЗМІ, у жовтні 2023 року США почали постачати Україні тактичні балістичні ракети «Атакамс». Проте це були старіші версії середньої дальності, а зараз Вашингтон схиляється до того, щоб відправити ракети більшого радіусу дії, що дозволить українським військовим завдати ударів вглиб окупованого Кримського півострову. Водночас представники Пентагону повідомили NBC News, що США мають обмежений запас «Атакамс» і навряд чи відправлять їх в Україну без грошей на поновлення американських запасів. За словами двох американських чиновників, якщо Конгрес схвалить збільшення фінансування для України, США можуть включити «Атакамс» великої дальності в один із перших пакетів військової допомоги, сформований за ці кошти.